Вітання з Демидова, дорогі друзі. Зовсім скоро розпочнеться поєдинок однієї тридцять другої фіналу Кубка України, в якому ДІНАЗ із Вишгорода зустрінеться із агробізнесом, що представляє місто Волочиськ. Вона закидає вперед на Сенька. Тут впевнено грає на другому поверсі Данило Босовський. Нижник залишає на Шмигельського. Шмигельський володіє сильним ударом Шмигельський, але подає акцентовано у штрафний майданчик. І не вдається замкнути. Непогано закидає у штрафний майданчик. М'яч у воротах, але положення поза грою фіксує боковий арбітр. Класна атака у агробізнеса пройшла. Не дістається на підбиранні Богославський. Подача з правої через себе пробиває Богомаз. Вміє агробізнес забивати через себе. Поки що відбувається ДІНАЗ, але так все ближче і ближче підбирається агробізнес. Студенко вривається небезпечно у штрафний майданчик. І знову момент у агробізнеса. Нижник там, можливо, і завадив м'ячу, який летів у площину воріт. Так само і Павлюк. Теж футболіст високий. Чернецький на виході грає. З першої спроби м'яч не фіксує. Шмигельський. Шмигельський під себе м'яч підібрав. Шмигельський простріл! І поруч зі стійкою м'яч пролітає після удару В'ячеслава Студенка. Все гостріше і гостріше агробізнес атакує. Ще раз бачимо, як тут Тіт Чернецький не зовсім впевнено на виході зіграв, але що важливо, вибили далі захисники м'яч. Теплий. Розіграли кутовий. Висока подача. Нижник. Нижник. Продовжується атака агробізнеса. Падіння. І, на думку арбітра, порушує правила Тіт Чернецький проти суперника. І призначає Ігор Кевлич одинадцятиметровий. Дивимося. Нижник. Тут же проти нього так руки виставляли і, ризикуючи, Тимошенко порушував правила. Нижник дуже спокійно реалізовує цю нагоду. І рахунок на тридцять четвертій хвилині стає один нуль на користь агробізнеса. Важливо було для команди Олександра Чижевського забити цей перший м'яч.
Переведення на правий фланг. Ось тут так залишили суперника і рятує Тіт Чернецький. Андрій Боровський. Усі поєдинки однієї тридцять другої фіналу Кубка України. У нас сьогодні заключний ігровий день в одній тридцять другій. Ось момент у Діназа виникає. Так, змістився лівий захисник зараз ближче до середини штрафного майданчика. Простріли. Пробиває Студенко головою. Можливо, не настільки акцентований був удар одинадцятого номера, але точно направляє він у площину воріт. Ще раз від Шмигельського. Богомаз. Цей фол. Потімков. Він не поспішає. Чекає, поки Остапчук висмикнеться. І Потімков. Потімков ледь не привозить момент. Ігор Потімков. Ось ще раз його момент. Обікрав його Кирило Сенько. Непогано Потімков розпочинає зараз атаку агробізнеса. Передача у штрафний майданчик, яка завершується голом. Назарій Богомаз відзначається в три передачі. Агробізнес дійшов до воріт суперника. Ну, це дуже просто виглядало так з трансляції, з коментаторської позиції. Дійсно, е- з ним дограє Шмигельський до кінця. Нижник. Забирає м'яч у Тимошенка. Нижник. Богославський. Шмигельський подача. Чернецький на виході. Ще раз дивимося, як на випередження Чернецький зіграв. Вистачає моментів, звичайно, біля його воріт, де от футболіст перебуває в тонусі, і оцей тижневий цикл спостерігати. Ну, але може Олександр Чижевський на рівні Кубка України подивитися на своїх підопічних, які, можливо, трохи менше зіграні між собою. Зараз знову виникає момент біля воріт Діназа. Дуже невдало Потімков розіграв. Ну, реакція Олександра Чижевського була красномовною. Бобіта! Ну, ось е, треба різні варіанти шукати. Оцінив Олександр Головко дії свого нападника. Тільки з'явився шанс у Бобіти. Непогано приклався. Фол для агробізнеса.
Так, друзі, рахунок два нуль на стадії Кубка України він не виглядає критичним навіть за п'ятнадцять хвилин до завершення гри. А от рахунок три нуль може зовсім по-іншому вплинути на цей матч. Ну і гол, який забиває Олег Лень, вже, певне, остаточно знімає усі питання щодо переможця в нашій зустрічі. три нуль вже для агробізнесу стає щось ближче до недосяжного. Це дуже просто у гостей. Знову вони використовують помилку суперника. Вивели Леня на ударну позицію, і Лень спокійно м'яч протягнув, увійшов у штрафний майданчик із центру поля. Можливо, і Павлюк піде, і Теплий. Хтось із них. Поки давайте подивимося цей штрафний. Хороша подача! Потімков дотягується до цього м'яча. Ще раз дивимося, що відбувалося у штрафному майданчику гостей. Там ще питання, в кого врізався Потімков, чи у стійку, чи в суперника. три нуль. Агробізнес спокійно десь можна визнати на класі перемагає вишгородський Діназ.